На Радіо Культура програма «Музичні історії».
З вами Надія Радкевич. Вітаю вас! Сьогодні в нашій програмі звучатимуть записи художніх колективів і солістів Українського радіо, життєва і творча справа яких пов'язана з бандурою, тріо бандуристок різних часів і складів та оркестру народних інструментів під орудою славетного музиканта, бандуриста і диригента Андрія Бобиря. Є в звучанні бандури якась така легкість і чистота, що здатна непомітно піднести над землею і зачарувати магічною силою. Бандуристе орле сизий. Цими відомими Шевченковими словами називали льотчика і музиканта, народного артиста України Андрія Бобиря. Він народився тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Під час Другої світової війни молодим юнаком, який щойно закінчив Київський музично-театральний технікум, пішов на фронт, де був льотчиком. Тоді власноруч зробив бандуру з дюралю і під час польотів вклав її в крило літака. Саме тоді вперше побачив він рідну землю згори, з висоти Шевченкового сизого орла. Та найбільшими літерами вписалася в його фронтовий щоденник не орлина звитяга в небі, а фронтова сестриця бандура. Вона надихала музиканта під час польотів, а в хвилини затишшя молодий бандурист заводив пісню «Реве та стогне Дніпр широкий», яка зміцнювала високий патріотичний дух і дарувала віру у майбутню перемогу. Після війни і закінчення Київської консерваторії, клас Григорія Верьовки і Григорія Компанійця, Андрій Бобир стає художнім керівником ансамблю бандуристів Українського радіо, в якому починав працювати бандуристом ще до війни тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, а з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого очолює оркестр народних інструментів. Тоді мелодія пісні «Реве та стогне Дніпр широкий», записана на його довоєнній бандурі, стає позивними Українського радіо. Понад півтори тисячі творів записав Андрій Бобир до фондів Українського радіо. Серед них і сольні композиції, і твори з оркестром народних інструментів під його орудою. Андрій Бобир – автор кількох десятків обробок народних пісень і танців, п'єс для бандури. І зараз ми можемо почути у його власному виконанні українську народну пісню «Ой, коню мій коню».
Ой, коню мій коню, золотая грива, повези мене, мій коню, аж де моя мила. Перед воротами та вдар копитами, чи не вийде моя мила з чорними бровами? Ой, не вийшла мила, вийшла її мати, в'яжи коня коло воріт та йди до хати. Ой, коню мій коню, золотая грива, повези мене, мій коню, аж де моя мила. Повези мене, мій коню, аж де моя мила.
тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, коли Андрій Бобир став художнім керівником та головним диригентом оркестру народних інструментів, у складі колективу вже були бандури, цимбали, сопілка, флейта, кларнет, ударні інструменти, а також скрипки, альти, віолончель і контрабас. У зв'язку з цим збільшився репертуар колективу. До творчої співпраці з оркестром народних інструментів долучилися професійні композитори, аранжувальники, які робили для оркестру цікаві інтерпретації, корифеї української оперної сцени. І це дало можливість розширити виконавські традиції і створити яскраву творчу сторінку в українській музичній культурі. Зараз ми почуємо вальс українського композитора Вадима Гомоляки з балету «Чорне золото» у виконанні оркестру народних інструментів Українського радіо під керуванням Андрія Бобиря.
Ви почули вальс з балету «Чорне золото» Вадима Гомоляки, запис оркестру народної музики Українського радіо під орудою Андрія Бобиря.
Ви слухаєте Радіо Культура.
У світі і в Україні існує чимало колективів бандуристів, в тому числі і тріо. Їхні записи неодмінно привертають увагу, бо, зрештою, це і дуже красиво, і дуже колоритно водночас. тисяча дев'ятсот сімдесят третього року у складі радіоансамблів з'явилося тріо бандуристок – народні артистки України Алла Шутько, Світлана Петрова та Антоніна Мамченко. Своє мистецтво вони демонстрували у багатьох країнах світу, здійснили сотні фондових записів. тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року це тріо стало лауреатом одинадцятого Всесвітнього фестивалю молоді та студентів у Гавані, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого лауреатом Міжнародного фестивалю молодих виконавців і співаків у Софії. В нашій програмі прозвучать кілька композицій у виконанні цього тріо. Українська народна пісня «Ти до мене не ходи». Запис тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року.
Ти до мене, ти до мене не Куци коротенькі, бо до мене, бо до мене ходить хлопець високий тоненький, понад сад виноград, а у саду грушка. Вийди, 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 вийди ти до мене, моя щебетушка. Ти до мене, ти до мене не ходи, не псуй дарма ночі, я за тебе, я за тебе не піду, бо мати не хоче. Понад сад виноград, а у саду слива. Вийди, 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 вийди ти до мене, моя чорнобривка. Ти до мене, ти до мене не ходи, не топчи травиці, як не любить, як не любить тебе дівки, то йди до вдовиці. Перестань, перестань до мене ходити. Є у мене, є у мене гарний хлопець, будемо любитись.
«Червона ружа». Музика Ігоря Шамо, вірші Любові Забашти. тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік.
Ой, піду я лугом, стежкою в'юнкою, де червоні ружі, як мої літа. Там живе коханий, серденьком обраний, що мене так ніжно пригорта. Там живе коханий, серденьком обраний, що мене так ніжно пригорта. Зав'яжу йому я русою косою рідні карі очі, щоб одну кохав, тільки милий знає, хто серденько крає, бо мені навік він присягав. А, бо мені навік він присягав. Не ходіть, дівчата, за моїм коханням, не топчіть доріжки, де мої сліди. Може, він і гляне, а зустрічать не стане, бо мене він любить назавжди. За вечірнім плугом сонечко сідає, і туман спливає в голубу росу, на життя вродливе, на любов щасливу, Я червону ружу принесу. Я червону ружу принесу, принесу.
Бандура, яку сьогодні ми чуємо у різних інструментальних версіях, завжди була і є сподвижницьким інструментом. Достатньо лише раз почути, яке багатство звуків в ній криється, і більше ніколи не зможеш слухати її байдужо. Недарма бандуру вважають одним із найдовершеніших струнних інструментів. Надто живим голосом вона співає. дві тисячі четвертого року на Українському радіо з'явилося нове тріо бандуристок. Напрочуд яскравий колектив, який можна назвати одним із найкращих в Україні. Тріо має цікаву творчу біографію. Його виступи, як правило, із захопленням сприймають слухачі у найрізноманітніших концертних залах. У цьому, безперечно, значна заслуга незмінного лідера колективу, його очільниці Тетяни Маламуш, яка зуміла налагодити дружні творчі контакти із найталановитішими сучасними українськими композиторами. Результат такої творчої дружби надзвичайно цікавий. Справді ексклюзивний репертуар, у якому і старовинні народні пісні, і найсучасніші джазові композиції, і чудові авторські пісні. Тріо працює на високому художньому рівні, виконуючи складні вокальні партитури, демонструє різнобарвні програми і бездоганну вокальну техніку. Колектив цей відкритий до експерименту і цим завжди цікавий слухачу. Зараз тріо бандуристок працює у такому складі: Тетяна Маламуш, Ольга Нещута та Катерина Коврик, лауреатки літературно-мистецької премії «Осіннє золото» імені Дмитра Луценка. Ігор Поклад, слова Дмитра Луценка «Як я люблю тебе».
Як я люблю тебе, хай розкажуть тобі вечори голубі про мою любов, як я люблю тебе. У дівочій журбі по знайомій тропі все блукаю знов, як я люблю тебе. Хай розкаже моя терпелива душа ти жуді увесь, як я Люблю тебе, а кохання твоє полохливе пташа полетіло десь. Як ми кохались, навік присягались, і в тернах розлуки любов берегти, як ми любились, коли зустрічались, в душі лишився біль самоти, вже дотліває сон трава, вже осінь листя зрива, а я в гаях тривожних літ шукаю папороті світ. Як я люблю тебе, хай розкажуть тобі повні спраги вуста про щасливу мить, як я люблю тебе. Ти хоч серце моє, як колись запитай, чом воно щемить. Як я люблю тебе, хай розкаже моя терпелива душа, ти жуні увесь, як я люблю тебе, а кохання твоє полохливе пташа полетіло десь. Як ми кохались, навік присягались, і в тернах розлуки любов берегти, як ми любились, коли зустрічались, в душі лишився біль самоти, вже дотліває сон трава, вже осінь листя з ліс зрива, а я в гаях тривожних літ шукаю папороті світ.
Як я люблю тебе.
Ігор Білозір. Слова Петра Запотічного «Коханий».
Я покохала тебе восени, жовте листя з дерев опадало, літо бабине йшло у солодкі сни, а кохання моє розквітало, а кохання моє, а кохання моє, а кохання моє розквітало. Коханий, дивлюсь на небо в синій далі срібний зореплав. Коханий, це ніби той наш пам'ятний останній листопад. Коханий, не плачу я, бо не поверну спалену зорю. Коханий, лиш вітер спогад навіває про любов мою. Вітер хмаринку небом жене, а я в уяві бачу тебе, знов придивляюсь, я бачу тебе, тебе. Жалісний подух тугу жене, поле шепоче, чую тебе, знов прислухаюсь, я чую тебе, тебе. Я покохала тебе восени, а тоді готовилась ти в путь, а кохання моє, наче гомін весни, огрівало нам ночі щасливі. А кохання моє, а кохання моє, огрівало нам ночі щасливі. Коханий, дивлюсь на небо синій далі срібний зореплав. Коханий, це ніби той наш пам'ятний останній листопад. Коханий, не плачу я, бо не поверну спалену зорю. Коханий, лиш вітер спогад навіває про любов мою. Коханий, дивлюсь на небо в синій далі срібний зореплав. Коханий, це ніби той наш пам'ятний останній листопад. Коханий, не плачу я, бо не поверну спалену зорю. Коханий, лиш вітер спогад навіває про любов мою. Вітер хмаринку небом жене, А я в уяві бачу тебе, знов придивляюсь, я бачу тебе, тебе. Жалісний подух тугу жене, поле шепоче, чую тебе, знов прислухаюсь, я чую тебе, тебе.
Прозвучала пісня Ігоря Білозіра на слова Петра Запотічного «Коханий».
Програма «Музичні історії» на Радіо Культура. Слухайте історії про улюблених музикантів і їхню творчість. Просто про культуру на Радіо Культура.
«Ой є в лісі калина». Українська народна пісня «Обробка Івана Гуп'яка». Співає тріо бандуристок Українського радіо.
Ой, єсть в лісі калина, ой, єсть в лісі калина, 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 комарики, дзюбрики, калина. Там дівчина ходила, там дівчина ходила, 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 комарики, дзюбрики ходила, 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 комарики, дзюбрики ходила. Цвіт калини ламала, цвіт калини ламала, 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 комарики, дзюбрики ламала, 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 комарики, дзюбрики ламала. Та пучечки в'язала, та пучечки в'язала, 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 комарики, дзюбрики в'язала, комарики, дзюбрики в'язала, комарики, дзюбрики в'язала. На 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 На-на-на-на, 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 на-на-на-на. Та й на хлопців моргала, та й на хлопців моргала, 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 комарики дзюбрики моргала, моргала, моргала. Моргала? Моргала. Комарики дзюбрики моргала. Ой, есть в лісі калина, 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 ой, есть в лісі калина.
Насамкінець ми почуємо пісню Мирослава Скорика на слова Миколи Петренка «Намалюй мені ніч», аранжування Віктора Степурка. Пісня прозвучить у супроводі оркестру народної та популярної музики Українського радіо під орудою Михайла Пікульського. У цьому творі тріо бандуристок виступатиме як вокальне тріо у складі Тетяни Маломуж, Катерини Коврик та Катерини Шепелюк.
Я до тебе прийду через гори і доли, тільки ти не розпитуй мене, не хвилюй, намалюй мені ніч, коли падають зорі, намалюй, я прошу, намалюй, намалюй мені ніч, коли падають зорі, намалюй, я прошу, намалюй, намалюй, я прошу, намалюй. Намалюй мені ніч, що зове і шепоче, найдивніші слова, найпалкіші слова. А мій бар піднеси славу темної ночі, що навколо зірки розсіва. Ну, а сам ти який, вечір, день, а чи ранок, що на Серці, чи промінь, чи лід, намалюй мені ніч, коли зорі багряні вирушають у путь, щоб згоріть. Намалюй мені ніч, коли зорі багряні вирушають у путь, щоб згоріть. Вирушають у путь, щоб згоріть.
Немає сумніву, що музика, створена для бандури, здатна принести чимало приємних хвилин шанувальникам української пісні і просто прихильникам гарного співу. І сьогодні ми мали можливість насолодитися її звучанням у різних інтерпретаціях. Звучали записи із фондів Українського радіо. На цьому я, Надія Радкевич, з вами прощаюся. Слухайте Радіо Культура.
Намалюй мені ніч, коли зорі багряні вирушають у путь, щоб згоріть. Вирушають у путь, щоб згоріть.
На Радіо Культура програма «Музичні історії».